Привіт мудрим та небайдужим. Вчорашній мій стрім вечірній обурив дуже багатьох моїм висловом щодо Арахамії Тимошенко. Я не приводив приклади інших лідерів, але найбільше чомусь в особисте закидали незадоволення. Як? Про яку Тимошенко? Про якого Арахамія? Ви б ще Порошенка приплели. Ну, Порошенка не приплету, тому що підтверджую, що в Сполучених Штатах Америки на молитовному сніданку від нього цуралися не тільки сенатори, а й помічники сенаторів. Не знаю, чим він так перед ними завинив, але особисто вважаю, що Порошенко дуже багато завинив перед українським народом. Саме він заклав підвалини цього повномасштабного вторгнення, якби не змінив Конституцію, все-таки ми тримали нейтральний статус, я думаю, ми були б в більшій безпеці. Про знищення, розпочаткування знищення спрощенки взагалі помовчу, там, про цинічні бандери т.д. і т.п. Не хочу про нього навіть говорити. Тому чомусь мене за критику Зеленського приписують в порохоботи. Ну це просто смішно. Але, однак, хочу пояснити детальну позицію, чому я озвучив. Нам зараз, ну сподіваюся, що ви, ті, що пишете, не є поціновувачами Стерненка, кого там Карася і ще там інших. Тому що ультраправі націоналісти, якщо, не дай Бог, вони прийдуть до влади в Україні, то вони просто остаточно поставлять крапку на українській державності. У нас так дуже багато, до нас так дуже багато запитань, закидонів, і не тільки з боку Росії, а й в Європі я це постійно чую. Хоча питання українського націоналізму, воно роздуте. Я тут стверджую, що, зокрема, стара Європа, вони більше націоналісти, ніж ми, усі разом взяті українці. Там один окремий представник чи Польщі, чи Болгарії, чи Іспанії, чи Німеччини. Вони всередині більше націоналісти, ніж всі ми разом взяті. Але про це зараз говорити не можна. Нам треба мир і компроміси. А для цього треба досвідченого політика. Так, є політики нові, які зараз набирають ваги. Я багатьох ціную, багатьом готовий допомагати. Ну, зокрема, там, моя шана Геннадію Друзенко. Ми з ним давно знайомі, і я нічого не можу про нього погано сказати. Ну, просто нічого. Тобто, а це для, ну, дуже, а я дуже критична людина, і до себе критично ставлюсь, і до інших. Тому є такі політики, але вони лише набирають ваги. А зараз треба вже готового політика, з ким зможе говорити весь внутрішній політичний бомонд і захоче говорити, так? Знаючи цю людину. І саме головне, щоб з цією людиною, з цим політиком захотіла говорити Росія і Сполучені Штати Америки. Давід Арахамія, про якого я говорю, ну, про нього багато говорили, коли я був в Штатах. На нього ставили ставку і багато було проєктів, і він починав навіть певні дії, заяви Верховної Ради і так далі, тому подібне. Він зрозумілий для американців, Його знають росіяни. Принаймні він був учасником тих перемовин в Стамбулі. Шлейф, звичайно, не гарний, тому що фактично вийшов кидок, але з ним будуть спілкуватися росіяни, будуть, звичайно, спілкуватися американці. Тимошенко знаний лідер. І цінність її в тому, що вона вже домовлялася і досягла стійких і зрозумілих домовленостей з Путіном. А нам прийдеться з Путіном домовлятися, прийдеться домовлятися з Росією, а тому треба такий політик. І в США вона спілкувалася, я знаю, з дуже серйозними людьми, такими серйозними, що до них навіть підійти важко. А вона з ними на контакті, і ці контакти стійкі і тривалі. Тому я назвав цих двох політиків. Є ще інші, але я вже називати їх не буду, друзі, для того, щоб ви черговий раз не збудилися. Зараз когось нового – це ризик. Нам треба швидко домовлятися і з Америкою, і з Росією, враховувати їхні інтереси для того, щоб зупинити війну. Бачите, кожний день, кожна ніч страшніша, ніж за попередню. Мої співчуття жителям Дніпра, Вишгорода, Сум, Полтави, Києва. Це ж, ви ж бачите, не зменшується. Це тільки нам Буданов там розказують і зелені посіпаки, що він не розказував нам ще, <laughs> господи, ще 22-го року, що все, ракети закінчуються, дрони закінчуються. Все вже закінчиться в Росії, воно нічого не закінчиться. Вони набирають обертів і остання заява вчорашня, на яку посилається вся західна преса зараз заповнена. Зранку я дивлюся заголовки цих газет. Не розумію деталей, але то, що перекладаю заголовки, що Росія готується до повномасштабного наступу. Повномасштабного наступу по всій лінії фронту. І посилаються вони якраз на джерела наших Збройних сил. Тобто повномасштабний наступ по всій лінії фронту. В Росії є такі можливості. Ну, якщо хтось літає в ілюзіях і думає, що нема, є. Є, ви бачите, по дроновим атакам. Так це тільки дрони запускали. Вони зараз розвідку боєм ведуть, ви ж розумієте. Ракети ще балістичні не запускали. Я думаю, що вони їх тримають на той випадок, якщо, не дай Бог, американці перестануть нам давати розвіддані. А з європейськими розвідданими, ну, не факт, що ми будемо знати, коли та балістика взлітає. Тому, друзі, треба політик, який зараз зможе домовлятися. І всі, хто хочуть воювати, я вкотре вам говорю, війна, війна, навіть без американської допомоги. Щось не бачу вас, ваші фотографії, селфі в чергах в ТЦК. Якщо ви так вважаєте, що можна, переможемо, здобудемо, то всі, від мала до велика, всі, хто так вважає, пенсіонер, не пенсіонер, жінка, не жінка, вперед. Приклад Ізраїлю, який ви дуже сильно поширювали. Бачите, Ізраїль вже з Газою воює, там жінки воюють, там всі, хто хочуть. Якщо ви підете добровольцем, то ну, будете воювати, ніхто вас не відшиє. Зараз, я думаю, так як дивимося ТЦК, беруть кривих калік без стопи ноги, Пакують повторно тих, хто повернувся без кінцівок. Тому вас візьмуть. Вперед, покажіть власним прикладом. Всі ті, хто хочуть війни, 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 війни. Але шансу в цій війні перемогти і навіть в подальшому, якщо затягнеться війни, здобути мир, у нас нема. Тоді у нас буде ганебне поневолення і наслідки будуть катастрофічні, друзі. Тому моє пояснення таке. Треба політик, який швидко зараз зможе домовитись, сісти за стіл перемовин з Росією, з Америкою. Так, прийдеться підписати невигідні угоди. І угода про надра, я думаю, це буде, <laughs> напевно, найменш невигідніша угода, ну, якщо говорити в масштабах держави. Але це треба підписати. Тому що саме цінне, як на мене, і теж мені писали, саме цінне не надбудова, не держава, а стовпи держави. Тобто люди, громадяни. І треба брати приклад з євреїв. Вони теж могли чубитись, котре говорю, з єгиптянами тоді. А вони зрозуміли, що життя цінніше. Вони зібрали речі, пішли і ходили з Мойсеєм. Ходили, ходили, а потім через віка здобули державу. І бачите, зараз весь Middle East тримають в кулаках і, як то кажуть, ведуть дуже агресивну тепер свою політику. Тому, друзі, ще раз, газова, там Тимошенко принцеса, не газова, нафтова. Ну, навіть то, що змогла домовитися тоді з Путіним, Ющенко не зміг, всі його міністри не змогли. Тоді було відключення газу, хто не пам'ятає, загугліть. Я не є палким прихильником Тимошенко, я просто знаю значно більше, тому що свого часу був членом «Батьківщини» і був виключений з членів «Батьківщини» рішенням Турчинова. Тому я знаю негаразди, але зараз питання не в тому бажанні, небажанні когось підтримати. Бажання в тому, в мене особисто, щоб зберегти українську націю від репресій, від можливого знищення поневолення, повторення 30-х років, не дай Бог, минулого століття. Це важливо. І я буду розглядати будь-кого через цю призму. Ще раз кажу, якщо хтось новий, не будуть знати його, не будуть хотіти з ним говорити, це, знаєте, як Зеленського, та от новий. Ну от бачите, говорив одне, а вийшло зовсім інше. А ці люди зрозумілі. Вони вже сталі, з ними говорили, вони виконували чи не виконували свої обіцянки, а це дуже важливо в зовнішній політиці. Отака моя позиція, друзі. Хто згодні, хто не згодні, задавайте питання. Тільки задавайте осмислені питання, щоб я міг осмислено відповідати. Такі питання цікаві. Більше дискусію веду, відповідаю на питання письмово в Ютубі, тому що TikTok якось дивно коментарі, десь вони пропадають, видаляються, і ваші, і мої. Тому дискусію веду в YouTube, а в TikTok теж буду відповідати на ваші запитання.